Мене звати Ганна Яровенко, я режисер, документаліст. Також я знімала серіали ігрові. Як правило, це були жіночі драми та детектив. Все своє життя, якщо говорити про документальне кіно, я захоплювалася темою історії і темою фольклору, дослідженням України через, ну, нашу самобутність. А мій батько Петро Васильович Яровенко, він відомий сценарист, зараз він уже на пенсії. Все життя теж займався документальним кіно, працював на студії «Укркінохроніка». Це державна студія України, що створювала саме документальне кіно. І це якраз була ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Я проснулася в Києві в своєму ліжку о п'ятій ранку від того, що сильно сигналила моя сирена на автомобілі. От, е, я вийшла на балкон, подивилася, виключила машину, і що мене е, зразу здалося дуже таким дивним, це вороння, ворони. Е, я живу коло Батиєвої гори, це центр Києва, і я просто бачила отак от небо у воронні. От, ще навіть сонце не сходило, але дуже багато крику було ворон. Я зайшла до мами, яка спала, я розбудила її, сказала, вставай, війна. Я почала будити дітей, і одночасно я позвонила одним друзям, вони спали, я їх розбудила. Позвонила другому товаришу, він теж режисер. От, і він каже: Аня, коло мене, коло мого будинку метрів двісті взірвалась ракета. Коли ми приїхали до батька, а він, як я розказую, коло Ірпіня живе в такому заміському будиночку серед лісу, там, там дивовижно красиві місця, там ліс, де я написала багато казок, сценарії, де були задумані, може, кращі мої фільми. От. Батько зрадів нам, він відкрив ворота, але я, коли вийшла з машини, я не зраділа. Тому що військові літаки літали дуже низько над нами, ну, буквально над будинком. От. І е, отак от ліс, І це був день, це була десь перша година дня, отак. І я чула артилерію, яка була досить близько від нас. І батько дивився телевізор, і ми почули про те, що йде бій у Гостомелі. А Гостомель від нас це, ну, кілометрів вісім-десять, що там висадилися російські диверсанти і йде бій. От. А, і я зрозуміла, що не можна залишатися е, з дітьми тут. Тому що якщо прийдуть диверсанти, е, що я, жінка, можу зробити з військовими? От. А потрапляти в полон не можна. Для мене е, свобода, я можу жити на вулиці, але я маю бути вільною. Батько сказав, я не хочу евакуюватися з своєї землі, я тут господар, я побудував цей будинок, я е, посадив цей сад, і е, Бог вирішить мою долю. І взагалі зараз весна, треба копати городи і е, саджати овочі. От. Е, він в мене досить впертий і е, дуже такий харизматичний чоловік. Е, тому я розумію і е, ціную його позицію. На кордоні ми ще спілкувалися з батьком. От, він казав, що в нього все нормально. І будучи <clears throat> у Варшаві, також ми ще чули його голос. От, але з початком березня ми втратили зв'язок. Ну, там перестала бути електрика, телефон розрядився і все. Е, я сподіваюся, що всі думають про перемогу і про те, е, якою буде ціна цієї перемоги.